Так, кохане, це ж скоро свято, так що треба помити вікна.
Угу. Ну добре, я помию. А у нас спирт є?
Нема спирту.
А горілка є?
Ну є. А навіщо тобі горілка?
Бо я бачив в інтернеті, що спиртом чи горілкою треба мити вікна. Тоді не буде розводів. Давай мені горілку, я зараз помию, а ти йди відпочивай.
Ну, на, мий.
Добре, іди відпочивай.
Ну що, кохане, як миття вікон? Що ти робиш?
Мию вікна.
Ти що, зовсім?
Без розводів, дивись.